На щиті до Кам'янця-Подільського повернувся Володимир Броварний. У грудні він мав би святкувати свій 45-й день народження. До лав Збройних сил України був призваний улітку 2022-го. За 2 тижні до трагедії був у відпустці. 11 жовтня під час мінометного обстрілу Володимир загинув, залишивши про себе найкращі спогади.
Гарна людина, щира, доброзичлива. Сім'янин гарний, добрий, співчував всім, допомагав всім. Ой, побільше б таких би людей, таких як був Володимир. Буквально 2 тижні назад він приїжджав у відпустку. Ми якраз з ним побачились. Він 10 днів побув у відпустці і поїхав, і буквально за тиждень сталася така трагедія.
Ми жили один біля одного. Потім моя краща подруга вийшла за нього заміж, і так і ми дружили сім'ями. Дуже, ну, я за цю людину взагалі не можу сказати щось погано. Дуже хороша, він ніколи не відказував. Ну, дуже він приємний, ввічливий. Його в Кам'янці дуже багато знали. Він як йшов десь, він всі здрасті, здрасті, ну він такий дуже хороший. 2 неділі назад він був в відпуску на 10 днів, прийшов і знов пішов, і 2 неділі там побув після відпустки. І кажуть, що під мінометний обстріл попав, там їх було 5 людей, ну, 5 хлопців, 5 військових. І вони вже верталися додому з завдання. І він як, ну, так як дружина його розказує, що він був командиром, і він начався обстріл, і він як прикривав собою тих хлопців, то їх двоє загинуло, а троє ну, його винесли там.
Він вивів. Він спочатку вивів, і потім ті хлопці вернулись, забрали тіла під Мар'їнкою.
Да.
Поховали Володимира у рідному Кам'янці-Подільському на меморіальній алеї Слави. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Сьогодні в Україні відзначають День гуманітарних дій. Важливе свято, приурочене виявленню вдячності та поваги усім активістам та героям гуманітарної справи. В нашій країні понад рік тривають бойові дії, тому волонтерство як ніколи на часі. Своєю роллю у допомозі внутрішньо переміщеним особам поділилась координаторка Центру надання гуманітарної допомоги, який почав функціонувати з початку повномасштабного вторгнення.
В центрі надають гуманітарну допомогу виключно особам, які приїхали до нас з території, де йде війна. З початку роботи центру була дуже різна допомога, але завжди є вживані речі, є верхній одяг і є щось для дітей. От Чи харчування, чи певний розмір памперсів, там антисептики, чи зубна паста.
Гуманітарний штаб щоденно допомагає усім, хто цього потребує. Загалом це 200-300 людей на день. За період війни гуманітарку отримало 65 тисяч громадян. Працівники втомлені, але завжди радіють, коли бачать щасливі обличчя людей, які отримують найнеобхідніше. Тому волонтерство для них набуло нового, важливого сенсу.
Ми таким чином стали нацією. Ми зрозуміли, що ми маємо кожен під час війни бути дотичним до певної, до наближення, скажімо, нашої перемоги. І кожен, хто може, на своєму місці мав чимось займатися.
Хмельничани також щоденно допомагають на волонтерському фронті і впевнені, що саме ці дії наближають нас до перемоги.
Є багато людей, які потребують нашої допомоги. Дуже багато людей, як переселенців, так і військових. Тому треба, а нам треба допомагати, щоб швидше була наша перемога.
Ти розумієш, що ти частичка всього того, що зараз робиться, і воно двигається, і воно рухається, і вперед до перемоги.
Буде перемога, і коли вона настане, буде питання, а що я робив під час війни?
У день гуманітарних дій важливо віддати шану тим, хто надає безцінну допомогу у складних ситуаціях і робить нашу країну кращим місцем для життя, особливо зараз. Яна Кузьмінська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський». У Славуті комунальники традиційно готують ливневі канали до зимового періоду.
Постійно осінню ми цю роботу робимо. Ну і в процесі літа там ще робимо і осінню. Все канави чистимо, це все.
Якщо канал пролягає вздовж вулиці за межами людських будинків, проблем із доступом немає. Якщо ж у дворах, то трапляється різне.
Буває ж так, що в дворах то й не мої, то й не пускають, то й кричать, всяке буває. Не кожен. Є таке, що відкриє, все нормально, а є ще з боями. Що пускають, що не впустять, всякі є нюанси.
На жаль, працівники комунального підприємства «Славута-сервіс» із року в рік стикаються із людським недбальством.
Є таке, що закидають, оце було да кукурузу закидати, такі рубчики були, сімо, всякими, да. Оце було, оце сьогодні, вчора ми там були, да, то там багато було, що кукуруза, викидали кукурузу з ручака, чистили, вибирали, да, голея таке, десь обрізає з цього, там вже посадки йти, і все в ручак туди.
Є такі участки, що і гний кидають туди, септики виведені з домів, пливе і гімно, і цього, і помиї, все в канаві. Закидають канаву, не дають зайти туди, щоб почистили, а потім самі топляться.
А вас звинувачують?
А нас звинувачують, що ми не приходимо, не робимо.
Роботи із очистки ливневих каналів триватимуть впродовж усієї осені і за будь-якої погоди, переконують комунальники. Яна Кузьмінська, Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Як часто у вашому житті трапляються конфліктні ситуації та як ви їх вирішуєте?
Напевно, щодня бувають конфліктні ситуації по роботі в основному. Як вирішую? <laughs> Вирішую я ресурсно, нормально, тобто розмовою в основному. Намагаюся почуття емоцій вгамувати і після того включаюсь в бесіду і таким чином вирішую конфлікт.
Рідко коли трапляються ситуації конфлікти, тому що я є віруюча людина, і в Слові Божому говориться, що треба прощати всім.
Я живу, стараюся вирішувати конфліктні ситуації, не створювати конфліктні ситуації.
Дуже рідко трапляються, намагаюся завжди врегулювати мирним шляхом, не виходячи на стежку війни.
Путем переговоров, всегда дискуссии, и поэтому мы рассчитываем на то, что мы находим, соответственно, партнеров, которые тоже готовы к диалогу и найти какой-то компромисс, решение.
Дуже рідко, тому що я зовсім не конфліктна людина.
А якщо трапляється, то як вирішуєте?
Не знаю, спокійно, без агресії, без нічого.
Я взагалі людина, яка ніколи не конфліктує ні з ким. А якщо навіть стається конфліктно, тоді взагалі отако просто підходимо, миримося і все стає good.
Ну, останнім часом трошки частіше. А вирішуємо тим, що все, що нас не вбиває, робить сильніше.
З дураками не зв'язуюсь. Про все посилаю за російським кораблем. І все, іду спокійно становиться на душі, пішла як корабль.
Ну, стараюсь, щоб не було таких конфліктних ситуацій. Ну, по мірі, дивлячись, то яка та конфліктна ситуація, і виходячи з цього, і так вирішую.
Ну, в приклад, якщо можете якось навести, як вирішуєте?
Ну, от я тільки що йду з податкової адміністрації. Виникла конфліктна ситуація із орендарем. Будемо далі вирішувати, телефонувати, зв'язуватись і все.
Перемовини. Шляхом перемовин.
А як часто трапляються?
Ну, не часто. Я не конфліктний.
Як часто у вашому житті трапляються конфліктні ситуації та як ви їх вирішуєте?
Ну, насправді конфліктні ситуації не трапляються. Я, напевно, дуже добра людина, <laughs> тому вони мене обходять боком.
А як вирішуєте, якщо стається?
Як вирішую? Ну, без бійок. <laughs> Просто там словами поговорити. Насправді це діє, просто говорити.